Чи пишаєтеся ви тим, що ви українець? Я ось терпіти не можу те, на що перетворилася ця країна, ця держава, ці люди, що оточували мене все моє життя. Я впевнений, що ви сумуєте за тим, як було раніше, коли ви могли вийти у АТБ о першій ночі, затаритись алкоголем, потім піти гуляти, тусити, веселитись, бачити мирне небо, салюти та жити мирним життям. А я вже не сумую. Навіщо сумувати через те, що навряд чи повернеться у наше життя? Ви зі мною не згодні? А як курочка, яку кинули у суп, може бути не згодна з волею кухара? Нам 32 роки ясно давали зрозуміти, що ми не потрібні на цій землі. Життя в Україні завжди навмисно ускладнювалося, щоб люди звідси максимально хотіли виїхати і ніколи сюди не повертатись. Ніхто ніколи не був зацікавлений, щоб українці тут жили, працювали, раділи, народжували дітей та піднімали економіку. Ця держава 32 роки витирала у нас ноги, а тепер вона нас усіх просто приносить у жертву і ще й на додаток заробляє на цьому процесі. Але судячи з того, як за цей рік усій нації закрутили гайки, а ми мовчки терпимо, ми все це заслужили. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.